Добрий день! Сьогодні в нас урок математики в шостому класі. Тема уроку – виконання вправ на обчислення зручним способом. На початку уроку інтелектуальний турнір. Яке твердження правильне, а яке хибне? Числа нуль, мінус два, один, мінус три цілих п'ять десятих нераціональні. Це хибне твердження, оскільки додатні числа, від'ємні числа та число нуль є раціональними числами. Модулем числа називається відстань від початку відліку до точки, яка зображає дане число. Дане твердження правильне. Модуль – невід'ємне число. Дане твердження правильне. Щоб додати два від'ємних числа, треба від більшого модуля відняти менший модуль і поставити знак більшого модуля. Щоб додати два від'ємних числа, треба додати їх модулі і поставити знак мінус. В першому трактуванні твердження є хибним. В другому трактуванні твердження є правильним. Число нуль не додатнє і невід'ємне. Правильне твердження. З двох раціональних чисел більше те, що знаходиться лівіше на координатній прямій. Хибне твердження, оскільки більше раціональне число знаходиться правіше на координатній прямій. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на даний дріб. Правильне твердження. Усний рахунок. Обчислити. Запропоновано вісім прикладів на правила додавання від'ємних чисел та чисел з різними знаками. Мінус вісім додати чотири. Вийде мінус чотири. дев'ять додати мінус три. Буде шість. При додаванні мінус чотирнадцять і мінус двадцять шість вийде мінус сорок. Якщо сорок три додати мінус тридцять два, буде одинадцять.
Мінус шість додати мінус два дорівнює мінус вісім. Мінус шістдесят два додати тридцять один дорівнює мінус тридцять один. Мінус п'ятдесят додати тридцять. Мінус двадцять. сімдесят додати мінус двадцять вийде п'ятдесят. Наступне завдання. Впорядкувати числа в порядку спадання та прочитати шифр. В порядку спадання це означає від більшого числа розташувати їх до меншого числа. Якщо ви це виконаєте правильно, тоді у вас вийде слово мата-мата. Це один із видів черепах. Пригадай властивості додавання раціональних чисел. При додаванні раціональних чисел виконується переставна властивість. Якщо до А додати Б, можна до Б додати А. Виконується сполучна властивість. Якщо до А додати суму Б і С, можна до суми А і Б додати С. Додавання двох протилежних чисел. В результаті додавання протилежних чисел отримаємо число нуль. Якщо ми маємо один із доданків нуль, тоді в результаті додавання отримуємо те саме число. Переходимо до наступної частини уроку виконання письмових вправ. Номер перший. Знайдіть суму мінус дві цілих вісім десятих додати три цілих дві десятих, додати мінус одна ціла дві десятих, додати п'ять цілих вісім десятих. Дане завдання можна розв'язати двома способами. Розглянемо кожен з них. Перший спосіб. Згрупуємо доданки з однаковими знаками і обчислимо суму.
Знаходимо спочатку суму від'ємних доданків мінус дві цілих вісім десятих плюс мінус одна ціла дві десятих. Знаходимо суму три цілих дві десятих і п'ять цілих вісім десятих, тобто додатних доданків. А потім додаємо отриману суму. Мінус чотири додати дев'ять вийде п'ять. Другий спосіб полягає в наступному. Групуємо доданки з різними знаками і обчислюємо суму. Згрупувавши в суму мінус дві цілих вісім десятих і п'ять цілих вісім десятих, оскільки дробова частина даних десяткових дробів однакова. три цілих дві десятих і мінус одна ціла дві десятих. При обчисленні даних двох сум ми маємо три і два. При додаванні цих чисел результат виходить теж п'ять. Номер другий. Виконайте додавання, обираючи зручний спосіб обчислення. Мінус дев'ять додати мінус двадцять три, додати шістнадцять, додати мінус сім, додати вісім, додати мінус п'ять, додати сімнадцять. В даному прикладі запропоновано згрупувати доданки з однаковими знаками. При групуванні додатних доданків шістнадцять плюс вісім плюс сімнадцять маємо сорок один. Згрупувавши від'ємні доданки мінус дев'ять, мінус двадцять три, мінус сім і мінус п'ять, маємо мінус сорок чотири. Обчисливши суму сорок один і мінус чотири, результатом є число мінус три. Приклад Б. Мінус п'ять цілих вісімдесят чотири сотих додати дев'ять цілих сімдесят сім сотих, додати мінус шість цілих сімдесят сім сотих, додати п'ять цілих вісімдесят чотири сотих, додати мінус тринадцять, додати шість цілих п'ять десятих. Згрупуємо доданки з різними знаками, таким чином, щоб в першій сумі в десяткових дробах у нас вийшли доданки з однаковою дробовою частиною. дев'ять цілих сімдесят сім сотих додати мінус шість цілих сімдесят сім сотих.
І тоді в нас інша сума буде мінус тринадцять додати шість цілих п'ять десятих. Два доданки мінус п'ять цілих вісімдесят чотири сотих і п'ять цілих вісімдесят чотири сотих, вони є протилежними. При додаванні протилежних чисел в сумі буде нуль. Тоді залишається три додати мінус шість цілих п'ять десятих, отримаємо мінус три цілих п'ять десятих. Приклад В. Мінус вісім цілих тридцять чотири сотих додати мінус шість цілих вісімдесят вісім сотих, додати вісім цілих тридцять чотири сотих, додати дев'ять цілих вісімдесят вісім сотих, додати мінус шістнадцять, додати чотирнадцять. В цьому прикладі нам також зручно буде додати доданки із різними знаками. Аналогічно із прикладом Б ми маємо два доданки з протилежними знаками. В сумі вони дають нуль. дев'ять цілих вісімдесят вісім сотих додати мінус шість цілих вісімдесят вісім сотих, ця сума буде три. Мінус шістнадцять додати чотирнадцять, виходить мінус два. І три додавши мінус два, маємо один. Приклад Г. дві цілих вісім десятих додати мінус три цілих сім десятих, додати шість цілих вісім десятих, додати мінус нуль цілих дев'ять десятих, додати одну цілу одну десяту, додати мінус одну цілу дев'ять десятих. Подивіться, яким чином зручно згрупувати доданки. Згрупувавши мінус нуль цілих дев'ять десятих, мінус одну цілу дев'ять десятих та дві цілих вісім десятих, цієї сумі при додаванні перших двох доданків ми маємо мінус дві цілих вісім десятих, і з третім доданком ми можемо їх спростити, оскільки при додаванні в нас виходить нуль. І залишається знайти суму шість цілих вісім десятих плюс одна ціла одна десята плюс мінус три цілих сім десятих дорівнює чотири цілих дві десятих. Номер три. Спираючись на переставний і сполучний закони, виконайте додавання зручним способом. Запропоновано дев'ять різноманітних прикладів.
В першому повинно вийти мінус двадцять, в другому двадцять. Третій приклад дає нам результат мінус сорок. Четвертий приклад мінус п'ятдесят три. П'ятий приклад мінус сто один. Шостий приклад двадцять три. Сьомий приклад дванадцять. Восьмий приклад сто одинадцять. Дев'ятий приклад мінус нуль цілих одна десята. Переходимо до розв'язання задачі. У касі було тисяча гривень. Протягом дня касир кілька разів приймав і віддавав гроші та занотував це так: мінус сто сорок гривень, триста гривень, мінус п'ятсот гривень, мінус сто двадцять гривень, сто вісімдесят гривень, триста двадцять гривень. Скільки гривень стало в касі в кінці дня? Коли касир записував е, необхідну кількість грошей, додатними числами він відображав кількість грошей, яку приймав, від'ємними числами кількість грошей, що було видано. За умовою задачі складаємо приклад. Додаємо всі запропоновані числа. І, застосувавши властивості додавання, ми з вами групуємо додатні доданки та від'ємні доданки. Обчисливши ці дві суми, додаємо тисячу вісімсот і мінус сімсот шістдесят, таким чином маємо тисячу сорок гривень. Відповідь: в касі в кінці дня стало тисяча сорок гривень. Наступна задача. Упродовж шести днів рівень води у водосховищі змінювався відповідно на мінус три цілих дві десятих дециметра, одна ціла шість десятих дециметра, чотири цілих три десятих дециметра, мінус дві цілих дві десятих дециметра, мінус одна ціла дев'ять десятих дециметра, мінус нуль цілих вісім десятих дециметра. На скільки дециметрів змінився рівень води за шість днів? В даній задачі додатні числа відображають, наскільки вода у водосховищі піднімалася. Від'ємні числа відображають, наскільки вода у водосховищі спускалася.
Розв'язання. Знаходимо суму усіх чисел. Групуємо додатні доданки та від'ємні доданки. При додаванні додатних доданків маємо п'ять цілих дев'ять десятих. При додаванні від'ємних доданків виходить мінус вісім цілих одна десята. Остаточним результатом є мінус дві цілих два десятих дециметра. Відповідь. За шість днів рівень води у водосховищі зменшився на дві цілих два десятих дециметра. Чому саме зменшився рівень води? Оскільки ми під час розв'язання отримали від'ємне число. Додаткове завдання. Знайти значення виразу. Запропоновано шість прикладів, при обчисленні яких ви, застосувавши властивості додавання, можете знайти кожну із сум. Номер п'ять. Дано числа дев'ять, мінус вісім, сім цілих три десятих, мінус шість цілих сім десятих, мінус п'ять і одна ціла чотири десятих. Знайди число протилежне до суми цих чисел, суму чисел протилежних до даних чисел, суму модулів цих чисел, модуль суми цих чисел. Під час виконання даного завдання вам слід за умовою скласти числовий приклад та знайти його значення. Можна себе перевірити, які у вас вийшли відповіді. В першому пункті повинно вийти мінус два, в другому два, третій пункт тридцять сім цілих чотири десятих і четвертий пункт два. Домашнє завдання. Перший номер. Дано числа одна ціла вісім десятих, мінус дві цілих три десятих, чотири цілих сім десятих, мінус п'ять цілих вісім десятих, мінус чотири цілих одна десята. Знайди число протилежне до суми цих чисел, суму чисел протилежних до даних чисел. Номер два.
Спрости вираз і знайди його значення. п'ять цілих сорок дві сотих плюс х плюс мінус дві цілих сімнадцять сотих плюс мінус дві цілих тридцять вісім сотих плюс y плюс одна ціла вісімнадцять сотих. Якщо х дорівнює мінус одна ціла тринадцять сотих, y дорівнює одна ціла дев'ятнадцять сотих. Задача. Найбільшим хмарочосом України є у Києві житловий комплекс у сорок шість поверхів. Його висота сто шістдесят вісім метрів, що на двісті сімдесят три метри вище за станцію метро Арсенальна, яка є найглибшою станцією метро у світі. На якій глибині побудовано станцію метро Арсенальна? Зробіть, будь ласка, позначки за допомогою знаків на полях біля тексту або в самому тексті. Поставте знак плюс, якщо ви вважаєте, що ви знаєте даний матеріал. Знак оклику означає, що це новий для вас матеріал. Ви дізналися нове правило чи нову властивість. І знак питання – ви хочете дізнатися, хочете розібратися ще краще. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.